Бойові навчання та основи тактики. І все це для студентів. З вересня в Україні стартує обов'язкова військова підготовка у вишах. Що зміниться, розкажуть наші кореспонденти.
Під час військової підготовки буде як і теоретична, так і практична частини.
Проходження студентами базової загальної військової підготовки — це не означає, що вони одразу після його проходження будуть мобілізовані. Страшилки такі іпсошні росіяни запускаються, знову ж таки, цільова аудиторія, над якою вони працюють. Тобто вуха ворожих російських ІПСО, вони стирчать майже з кожного нашого кроку, який ми робимо в розрізі мобілізації. І ми будемо постійно з цим боротися. Скільки буде тривати війна, стільки буде тривати мобілізація, стільки ми будемо боротися з цими ворожими російськими ІПСО.
Теоретичний курс викладатимуть для всіх студентів. Практична частина – лише для чоловіків, придатних за станом здоров'я.
Вона максимально лаконічна і відповідає тим вимогам сучасності, які говорять про надання тих базових знань, умінь і навичок до наших студентів, аби за потреби вони могли якомога швидше адаптуватися до умов проходження військової служби і виконання своїх завдань за призначенням.
Після проходження військової підготовки студенти складуть військову присягу, отримують сертифікат та відповідну посаду.
Ця програма настільки уніфікована і стандартизована, що дає можливість в швидкому часі, необмеженому часі, надати той необхідний базис знань, умінь і навичок для того, щоб студенти, громадяни України, я не буду говорити за студентів, так? Громадяни України, які пройшли цю базову загальну військову підготовку, під час їхньої мобілізації за потреби, маючи вже цей базис, не проходили, як зараз ми здійснюємо так, в загальному порядку при мобілізації.
Програма розрахована для студентів денної та дуальної форм навчання. Її запровадять вже з вересня цього року.